Я всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні на огляді будиночок. Дуже гарний, прекрасний будинок з земельною ділянкою в селі Вершина Зегарська. Це Золотінський район, Черкаська область, знаходиться по вулиці Шевченка, п'ятдесят вісім. Документи на будинок є. Будинок ліпка, обкладена цеглою. В будинку три кімнати, сіни та веранда. В будинку пічне отоплення, на подвір'ї знаходиться літня кухня, сарай, підходний погріб, колонка від сільського водогону, колодязь наявний, але він не працює, потрібно його чистити. Є можливість провести газ за потреби. Вулиця біля будинку асфальтована, до Черкас їхати півтори години дизель-поїздом. Курсує він кожного дня. Загальна площа будинку п'ятдесят вісім метрів квадратних. Нагадаю, що будинок трьохкімнатний і площа участку сорок п'ять соток. Ціна його просто дуже смішна, вісімдесят тисяч гривень. Також ви бачите, що дуже в гарному він стані знаходиться, ніде не репнутий, не тріснутий, ставні на вікнах, чудовий для проживання. Контакти власника в телеграм-каналі в описі до цього відео. Не забувайте переходити, підписуватись, щоб не пропускати нові оголошення, які виходять дуже часто. І ви зможете придбати гарну нерухомість за смішною ціною, щоб не платити оренду та не проживати в орендованому житлі. Дякую всім, до побачення.